А зараз кримінальний огляд. До квартири мешканки Борисполя тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження злодії потрапили, пошкодивши серцевину замка у вхідних дверях, та поцупили тисячу гривень. До міліції звернулися двоє молодих людей чотирнадцяти і дев'ятнадцяти років. Вони розповіли, що у Борисполі невідомі особи нанесли їм тілесні ушкодження та відкрито заволоділи їхніми мобільними телефонами. Троє нападників були оперативно затримані працівниками підрозділу «Беркут». Під час відпрацювання співробітниками міліції був затриманий двадцятичотирьохрічний бориспілець. У нього було виявлено наркотичний засіб коноплі, який він зберігав для власного вживання. По вулиці Привокзальній також було перевірено жителя Черкаської області, у якого в кишені виявили десятиграмовий пакет з коноплями. На вулиці Київський шлях водій «Шевроле» зіткнувся з Део Ланос. Внаслідок дорожньої пригоди пасажирка останньої з тілесними ушкодженнями потрапила до райлікарні. У місті Борисполі в своєму будинку скоїв самогубство через повішення громадянин тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження. З першого по тридцяте вересня правоохоронці проводять місячник добровільної здачі незареєстрованої зброї. Особи, які добровільно здадуть боєзапас, звільняються від кримінальної відповідальності.